Вітаю всіх колег, колежанок, учнів, учениць, восьмикласників і старше, які разом зі мною дивляться на різні цікаві задачі. І ось таку цікаву конструкцію, які, ну, яку я не бачив, скажімо, у наших українських підручниках, наприклад, таких задач, я побачив на одному з інтернет YouTube каналів. Чи можете ви знайти площу жовтого трикутника? Автор тут розв'язував дев'ять хвилин. Я не знаю, що тут розв'язувати дев'ять хвилин. дев'ять хвилин автор ролика розв'язував дуже таким <laughs> способом. <laughs> Досить. Ну, автор не знав того, що знають наші восьмикласники. Я не знаю, що тут розв'язувати дев'ять хвилин. Це задача, ну, фактично вона усна, якщо так розібратися. Вона усна, вона усно розв'язується. Якщо знати добре матеріал восьмого класу. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло дуже швидко і навіть усно. Я дивлюся в свій підручник восьмого класу, от, от, останнє ну, крайнє видання, середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Це параграф п'ятнадцятий. Якщо Бог дасть, і ми в цьому році видамо вже восьмий клас для нушівців, то це буде параграф на один менше, тому що один параграф в мене переїхав із сьом, із восьмого класу в сьомий. Ну, ну, це усна задача, мені навіть якось так соромно за ці дев'ять хвилин, чесно кажучи. Дуже соромно. Ну, прямокутний, він же жовтий прямокутний трикутник, да? Тобто, як, тут, тут просто одним кроком геометричним розв'язується. Я беру оцей відрізочок, продовжую, отримаю точку N. Наприклад. Я, от, ну, я, я можу це написати. Давайте я напишу М, N перпендикулярно А Б. Що ми перед собою бачимо? Ми бачимо два прямокутника. А Д, М Н, Н, М, С, Б прямокутники. Тобто А Н дорівнює чотири, Н Б дорівнює п'ять. Ну, я пригадав параграф, який називається «Середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику». Ну, тоді висота К Н за цією, за цим параграфом, ну, давайте я напишу для учнів, К Н в квадраті – це добуток А Н на Н Б. Тобто К Н – це корінь, чотири на п'ять – це два коренів з п'яти. Тоді площа трикутника А Б К одна друга основа А Б на висоту Н К.
Ну, все, мабуть. Можу навіть відповідь написати. Я не пам'ятаю, я собі зберіг. Ні, да, ось він, X, Y, віол. Ой, молодець, навіщо, не знаю. Тобто, за кордоном виходить іншою формулою, ніж площа прямокутного трикутника добуток катетів ділити на два, половина добутку катетів. Ну, мабуть, вони не знають іншої формули. Шкода, звичайно. Мені шкода нашу закордонну освіту, тому, шановні учні, якщо дивитесь за кордоном, приїжджайте до нас в Україну вчитися, у наших українських вчителів, за нашими українськими підручниками. <laughs> Я, звичайно, шуткую, я хочу в кожному своєму ролику довести, що наша українська освіта абсолютно не гірша закордонної. Деякі задачі ми можемо розв'язувати набагато-набагато кращими математичними методами. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.